Добрий вечір, місто Суми, незламне, незламні сумчани. Дивимося з вами на безпеку на двадцять третє-двадцять четверте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Дивимося на дві доби. Ну, дивіться, у вас впали ракети, ракетний прильот, але чомусь люди налякані, але для них ця загроза пуста. От так точно в Києві було. Повинен впоратись захист дуже добре у вас, але це буде ракетна атака, будьте уважні. Зараз подивимося район. <clears throat> Сумський район, двадцять третє-двадцять четверте листопада. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. В районі шахеди будуть, люди чують, як збивають шахеди. Це буде скоро. Є від уламків загроза фізичних ушкоджень в районі. Але я не бачу, щоб щось вони таке цінне там пошкодили. А людям шкоди принесуть. Будьте пильні, дуже пильні. Бережіть себе, своїх близьких. Читайте молитву захисну, яку я дала, ставте купол, а потім на свою домівку, а потім читайте молитву на місто або на свій населений пункт. Оцю ж молитву Архангелу Михаїлу прочитайте на місто або на район, там на вулицю, ну, як вам зручно буде. Це буде підсилювати захист. Бережіть себе, зустрінемось з вами завтра, побачимо, що нас чекає далі.